Мої вітання! Сьогодні ми починаємо міні-серіал про те, як створити повноцінну базу даних для навчання прямо в браузері, без встановлення Access, LibreOffice чи інших додатків. Працюємо в онлайн-середовищі dat.a, де все просто, швидко і доступно. Предметна область у нас буде кіберспортивний турнір. Створимо базу даних з чотирьох таблиць, чотирьох запитів, двох форм і двох звітів. У цьому відео попрацюємо тільки з таблицями. У нас буде 4 таблиці: ігри, команди, гравці і матчі. В наступних відео будемо доопрацьовувати базу повністю, в тому числі ті об'єкти, які я перерахував. Тож поїхали створювати таблиці.
Уроки інформатики українською.
Тож, для початку ми створимо нову базу даних. Для цього потрібно натиснути Файл, Нова база даних. Запропонує назву MyBase, MyDatabase. Ми її перейменуємо. Нехай це буде кібердатабаза. Ну, так як у нас про кібертурнір буде йтися. Збережемо. І тепер наша задача зробити ті самі 4 таблички. Ми зробимо їхню структуру спочатку, об'єднаємо, а потім вже будемо заповнювати. Тож підемо підряд. Натискаємо таблиці, створити. Перша табличка у нас буде називатися ігри. Назва поля. У нас повинен бути якийсь ідентифікатор для того, щоб один екземпляр відрізнити від іншого. Тому ми будемо в кожній таблиці створювати свій ID. Указуємо ID гри. Це у нас буде ціле число. І ми будемо його використовувати як ключове поле. Тож, ми ставимо тут прапорець, бачимо повідомлення «Додано первинний ключ», встановити його тип як ціле число з автоінкрементом. Тобто, в такому випадку у нас буде створюватися не просто текстове поле цифрове, числове, а буде створюватися лічильник. ID кожного наступного запису буде автоматично збільшуватися на 1. Лічильник 1, 2, 3, 4 і так далі. Тож ми натискаємо тут так. Наступне поле ми обираємо додати поле, і це буде у нас назва гри. Наступне це буде жанр гри. В цій табличці буде всього 3 поля. Цього буде достатньо. Ми можемо зберегти ці дані.
Зберегти. І створюємо наступну табличку одразу. Таблиці створити. На цей раз у нас буде табличка команди. Назва поля першого буде ID команди. Знову ж таки, це буде ключовим полем. І знову погоджуємося. Далі, назва команди. Ви можете звернути увагу, що при назві поля або назву, наприклад, тут у мене будуть однослівні назви, але якщо ви використовуєте два слова в назві, то замість пробілу використовуємо нижнє підкреслення. Так було раніше в старих базах даних, так зараз в онлайн базах даних. Тому використовуємо нижнє підкреслення замість пробілу, саме в назвах. Потім, коли будемо записувати даними, заповнювати табличку, можна використовувати пробіл. Так, це у нас буде текст. Наступне це місто, з якого команда. Також буде текстове поле. І знову у нас буде гра. Також текст. Ключ у нас є, назва є, зберігаємо. Третя табличка – гравці. Перше поле, я думаю, вже зрозуміли, буде ID гравця. Це у нас буде число, ключове, так, погоджуємося. Далі наступне ім'я, прізвище. Це все будуть текстові. Далі наступне вік. Ми використаємо тут ціле число. Наступне у нас буде стать. Це у нас буде текст. Наступне це у нас буде роль або позиція. Тут можна було б використати слеш, але буде помилка, тому також слеш використовувати не можна. Використаємо нижнє підкреслення. І останнє команда. Так, все у нас є, зберігаємо. І остання табличка або структура для останньої таблички. Це у нас будуть матчі. Так, називаємо табличку. Перше, це у нас буде знову ж таки ID матчу. Ціле число, ключове, погоджуємося. Далі. Гра, в яку будуть грати на цьому матчі. Наступне команда 1. Тобто в ній будуть грати дві команди. Команда 2. Ну, відповідно, між якими буде у нас турнір проходити. Наступне це дата проведення. Тип даних в даному випадку ми обираємо дата. І два результати. Ми можемо указати тут результат повністю записати, або просто res 1, res 2. Ну, давайте так.
Результат першої команди. Скопіюю це і зараз тільки виправлю. Це у нас буде тут ціле число. Тобто це у нас буде рахунок. І результат другої команди. Так, перевіряємо дата. Тут ціле забув прописати, указати. Текст, текст, текст. Все правильно. Зберігаємо. На даному етапі нам потрібно з'єднати між собою таблички. Якщо ми спочатку заповнимо, а потім будемо з'єднувати, то наші дані можуть просто втратитися. Тому зробимо це все правильно. В Access або в LibreOffice ми бачимо також таку схему даних, яка виглядає як сутності, пов'язані між собою зв'язочками. Тут реалізація дещо інша, ми просто указуємо, яку, наприклад, з якою табличкою і з яким саме полем у нас з'єднується певне поле. Зараз все покажу. Тож, що ми робимо? Ми з'єднуємо команди іграми. Матчі також з'єднуємо з іграми. А ось табличку гравці з'єднуємо з табличкою команди. Ось така схема даних у нас з вами вийде. Приступаємо. Для цього нам потрібно таблиці обрати, натиснути на збережені таблиці. Відкриваємо, наприклад, давайте команди, змінити. Обираємо тут, ми бачимо ось це стовпчики, який відповідає за з'єднання, чи є зв'язочок з іншою сутністю. Нас цікавить гра. Ми ставимо тут галочку. І далі обираємо таблиця ігри, поле, назва гри. Зберігаємо дані. Далі, тобто у нас команда і ігри вже поєдналися. Матчі. Також ми повинні з'єднати таблиці збереження дані, матчі змінити. Шукаємо тут гру, ставимо галочку, обираємо таблиця ігри і обираємо назва гри. Зберігаємо. Ну і ось лишилися у нас гравці. Ми будемо поєднувати їх з командою. Тож, таблиці збережені дані, гравці, змінити. Шукаємо тут команда, ставимо галочку, обираємо команди і назва команди. Зберігаємо. Все, у нас з вами є структура. У нас є 4 таблички зі своїми полями, які між собою пов'язані. Що лишається, лишається заповнити. Я зроблю це, напевно, на пришвидшенні, тому що це буде витрачати час. Але для початку. Для початку покажу, власне, як вони починаються заповнювати. Наприклад, будемо починати з ігор.
Обираємо ігри. Ми бачимо, що у нас тут поки що зовсім порожня табличка. Нам потрібно буде насправді заповнити тільки назва гри і жанр. Ми з вами використали лічильник, тому коли натискаємо «Додати рядок», у нас вже одиничка буде. Перша кібергра візьмемо Dota 2, і це у нас буде моба. Далі, наступна гра. Знову додати рядок. Бачимо, двійка у нас уже лічильник працює. Візьмемо лінієчку. І також це моба. Третя гра. Візьмемо щось також із відомого, наприклад, StarCraft 2. Це у нас стратегія в реальному часі. Далі наступне додати рядок. Візьмемо щось із карткових ігор. Можна було б взяти Гвинт, але Hearthstone грають, напевне, більше на кібертурнірах. І це у нас карткова стратегія. Ну і останнє, візьмемо якийсь шутер. Так, у нас є CSGO. Ну і, напевне, 2. Так, це у нас тактичний шутер. Сюди можна додати ще багато інших ігор, але чим більше ігор, тим більше нам потрібно буде команд, а чим більше команд, тим більше гравців. Ми і так зробимо певні умовності. Ми візьмемо по дві команди на одну гру. Турнір повинен у нас відбутися, тому хтось повинен прийти на ці ігри. Дві команди. Ну і також ми візьмемо, ну, відповідно, це вже 10 команд буде. Також ми візьмемо мінімум по 2 гравці. Я думаю, всі розуміють, що це замало, але це умовність, наша навчальна база даних. Якщо хочете, напишіть хоч по 5 учасників для кожної команди. Але це, відповідно, збільшить кількість записів. У нас буде 20 гравців. Так, після того, як заповнили повністю цю табличку, ми натискаємо «Зберегти», і у нас вже є перша табличка, яка, власне, збережена. Так, далі наступне виберемо, наприклад, команди. Так, отже, тут уже я візьму просто на прискоренні. Першу я показав вам повністю, тепер просто буду швиденько заповнювати дану табличку. Якщо дуже зашвидко, на Ютубі є кнопочка 0,5, 0,25, тож переглядайте. Єдине, що скажу, тут ви бачите, вже у нас є зв'язочок з грою. І тому ми не вводимо вручну, а ми будемо обирати з того, що є. Тобто обираємо, наприклад, Dota 2. Додаємо новий рядок, бачимо, до речі, тут, здається, я не прописав, да, я не поставив ціле число, і бачите, що потрібно тепер прописувати вручну. Ось вам і різниця. Так, наступне, нехай це будуть там темні соколи.
І нехай місто буде Львів. І знову ж таки ми бачимо, що ми обираємо. Далі швиденько заповнюю 8 команд, що лишилося. Ось таким чином заповнили повністю всі команди. Їх 10 по 2 на одну гру, так як я і сказав. Зберігаємо і переходимо до наступної. Нехай це будуть, відповідно, матчі. Їх також тут буде не також багато. Додаємо новий. Гра у нас уже тут є, наприклад, Dota 2. Далі обираємо команду. Тут ми обираємо ті, хто в яку гру грав, да, тільки що ми указували. Далі указуємо результат. Ну, тут нехай буде там 2-1. Додаємо новий рядочок, обираємо знову гру. Ігор у нас, відповідно, буде також, матчів також 5 по кожній грі по одному матчу. Ну і також можна обрати різну дату. З іграми або з матчами, точніше, ми також завершили. Зберігаємо. І лишилася найбільша табличка з гравцями. Тут їх повинно бути цілих 20. По двоє на одну команду. Отже, що ми тут будемо додавати? Перше, як тут бачите, також одиничку не проставив я числовий тип даних. Так, ми прописуємо ім'я, прізвище. Далі вік, візьмемо від 14 до 18 років. Стать, тут буде у нас просто або чи, або ж. Чоловіче або жіноче. Так, роль або позиція. Візьмемо, наприклад, дві ролі. Візьмемо капітан і візьмемо підтримку. Ну, нехай буде так. А можна, звичайно, там для кожної гри прописувати там, або там снайпера, або можна там зерга якогось, або там контроль колоди і так далі. Далі. Ми зробимо набагато легше. Просто візьмемо капітан і підтримка. Ну і, звичайно, команду ми вже будемо обирати. Тобто, наприклад, ось перші двоє будуть зі сталевих легенд. Ну, а далі на пришвидшенні.
Із заповненням цієї таблички також завершили. Натискаємо «Зберегти», і тепер у нас, відповідно, всі дані введені. Ми можемо це перевірити, переглянути, і, крім того, вони у нас ще поєднані між собою. Це поєднання, ці зв'язочки нам допоможуть в наступних практичних роботах, де ми будемо, наприклад, робити запити і будемо використовувати декілька таблиць для цього. Тож, на сьогодні все, і переглядайте наступні відео.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.